З іншого боку, він знову в черговий раз зміг продати цю ідею абсолютно дурну, нереалізуєму, тому ж там Путіну, його найближчому оточенню, що він може створити якусь альтернативну іншу Україну. Я просто подивився список тих людей, яких він залучає до цього руху, і навіть в соціальних мережах у деяких бачив, що вони там міняли якісь аватарки. Причому ці люди, важливий ж момент, бо деякі навіть не в Росії, ну, звичайно, вони не в Україні, вони в європейських країнах сидять. Тобто вони повиїжджали там в європейські країни і звідти постять от всі ці речі. Так от, він понабирав туди наймаргінальніших людей, яких взагалі тільки можна. Тобто там або якісь відверті фріки, або люди, ну, з відомою всім позицією, які, в принципі, нікуди, крім там трьох телеканалів Медведчука, ніколи в житті в Україні, коли вони працювали, не ходили. Да? Але от робили кар'єру виключно на цих трьох каналах. І, знаєте, з іншого боку, це чудова історія. І я вважаю, що Україна її певною мірою повинна, ну, підтримувати, це неправильне, мабуть, слово, але.